Істина, ранковий молитовний стрім. Вибачте за запізнення, але е, у нас в Херсоні немає світла з вчорашнього вечора. Е, дякувати знову-таки освободителям. І е, тому е, зараз ми будемо молитися, але трохи з запізненням. Ми подякуємо Богові за життя, за те, що Він береже нас, помолимось про визволення нашої держави, про збереження життя нашого народу, про наших військових. Просто подякуємо Богові за те, що Україна продовжує міцно опиратись, опиратись е, загарбникам. Господи, дякуємо Тобі за цей недільний ранок, за те, що сьогодні ми живі, за те, що Ти дав нам життя і за те, що Ти бережеш нас в ці страшні воєнні часи. Ми дякуємо Тобі за те, що у нас є надія на визволення нашої країни, за те, що, Господи, ми віримо і бачимо, що Ти в цій боротьбі стоїш разом з українським народом. Ми дякуємо Тобі за це. Ми молимо Тебе, Господь, щоб Ти благословив і зберіг нас на подальші дні життя. Даруй нам е, сміливість, силу, стійкість е, і далі боронити свою землю від загарбників, Господи. Благослови, веди нас в цій боротьбі, роби Твої дива, підкріплюй нас духовно, щоб була у нас і сміливість, і все необхідне даруй для того, щоб окупанти були вигнані і щоб Росія була зруйнована як імперія. Благослови, будь ласка, цей день, збережи життя і цивільних громадян наших, і наших військових. Особливо просимо Тебе за військових, бережи їх, Господи, Твоїм захистом, Твоєю силою, щоб було збережене життя, щоб у наших військових була сміливість, міць, наснага вигнати ворога. Даруй необхідну і за, необхідний захист і необхідну зброю. Просто бережи наших військових і через нашу, наші Збройні сили вижени окупантів з нашої землі. Господи, ми молимо Тебе про те, щоб Ти зруйнував Московію, щоб вона більше ніколи не загрожувала ніяким народам і щоб е, більше ніколи вона не нападала на Україну. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти ведеш нас, за те, що Ти створив нас українцями, за те, що, Господи, подарував нам прекрасну землю, прекрасну мову, прекрасну ідентичність українську. Ми дякуємо Тобі за це. Благослови нас, Господь, благослови нас і в цей день, і на всі дні нашого життя. Благослови нас прославляти Тебе. Ми вклоняємось Тобі, ми дякуємо Тобі за все. Ми молимо Тебе, Господь, благослови і веди нас і надалі, посилай необхідну допомогу, благослови і наших союзників, щоб вони стояли поруч з нами в цій боротьбі і надавали своєчасну допомогу для того, щоб ми могли вигнати окупантів. Боже, Віримо Тобі, сподіваємось на Тебе і Тебе прославляємо. Бережи нас і в цей день, і на подальші дні життя. Приведи Україну до перемоги, і хай Твоє ім'я прославиться. Вклоняємось Тобі, возвеличуємо ім'я Твоє, великий Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих. Діліться цим відео, ставте лайки, поширюйте це відео <clears throat> в своїх соцмережах. Треба, щоб якомога більше людей, українців і не тільки, долучилися до молитви про нашу перемогу. Всім захисту Божого і гарного дня.